Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara і різних цікавих моделів. Чоловічі бренду Crivit та Livergy. Розмір від сорок першого до сорок шостого. Буде п'ятнадцять пар. Жіночі від тридцять шостого до сорок першого бренду Crivit та Esmara. Жіночих буде дев'ятнадцять пар. Черевики у лоті дві пари з розміром сорок два та сорок п'ять бренду Livergy. Всього у лоті тридцять шість пар. Вартість лоту вісімнадцять тисяч двадцять гривень. Ціна однієї пари п'ятсот одна гривня. Є трекінгове. Жіноче бренду Crivit. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!